Amazing!
Івануля, ти не бачила тапалапок? Злата, ну що, пішли шукати?
Я бачила папа лапки.
Пішли шукати. Боже, які вони всі брудні. Ходімо їх купати.
Два.
Почнемо із маленької тапалапки.
Почему?
І додаємо мило. І купаємо її.
О, яка гігантська тапалапка! Що ти ллєш на неї? Ого, все, купай.
Давай нашого чизкейка висухати. Щоб він був чистий.
Івануля, скільки там вже тапалапок покупав?
Багато.
Ой, а можна я поплаваю в водички? У вас тут так багато пінки. І я хочу.
Там папа лапки.
Да.
Тапалапки, а можна до вас?
Да. Да, можна.
А! Ой, які чистенькі.
Amazing!
Ого.
Абракадабра. Дивіться. Будемо з вами робити новорічні тапалапки. Ну що, поїхали!
Amazing! Роблю.
Це в нас що?
Це в нас зірочка.
І все зірочки кульову. Насип. А діти?
Давай глітер, Злата, відкрий. Висипай.
Сніжинки, ялинки. Ого. Тапа лапка очі.
Давай сюди висипай, да?
О, диви, усипалось.
Вау. Давай і ось такі рожевенькі.
Кові тапа лапки?
Да.
Да.
Диви, які красиві.
Так. Ой, покажи мені цього пончика. Це зайчик.
Так.
Ой, Іванка вже починає.
Вау.
Івануля.
Вау.
Диви, який кольоровий. Бачиш, який кольоровий?
Ой, що це воно таке вийшло?
Вау.
Какие? И надо к ей.
Який клей.
Ой, який вийшов.
Угу.
Вот такие.
Отакі.
Перший пончик готовий.
Покажи нам, як він блистить. Все, ялинки в нас є. Сніжинки в нас є.
І ма, це велика сніжинка. Це велика, а це маленька ялинка.
Ого, яка тапа лапка.
Підходить. Одинакові.
Ой, яка вона святкова. Можливо, добавимо їй якусь сніжинку чи ялинку?
Я не знаю.
Іванка, добав їй ялинку. Вона буде дуже сніговичок.
Ялинка.
Ялинончик.
Не буде красиво.
Іванка, візьми свого ось пончика і сип тим, чим ти хочеш. Це буде твій пончик. Злат, ти кого взяла?
Ось це.
Чим Златка буде? Ого, яка таба лапка.
І я
Ой, як небо!
моя.
Бадібі, бодібі, бідібі, бум! Буде блистіти наша тапа лапка.
Amazing!
Клас. Ой! Івануля, в тебе буде яка? І в тебе буде схоже.
Давай бачу, чи воно підходить чи ні.
Який в тебе вийшов фіолетовий пончик? Івануля, в тебе що там вийшло?
Давай йому отдельний листочок їм зробимо.
Івануля, намазуй. Зеленюща тапа лапка. А ну, давай подивимось.
Це папончик.
Тобі подобається? Давай повіш жінку. І буде геть святково-святково. Ага, не хоче сніжинка. Чобіток. Златка, покажи хом'ячка.
Ось такий в мене вийшов хом'ячок.
А очки, можливо, йому добавимо.
Отакий.
Ну, давай подивимося, як він виблискує на сонечку. Ой-ой-ой, який чудовий у нас вийшов хом'ячок блискучий.
Будемо украшати велику тапалапку.
Де він?
Що, почнімо.
Удвох давайте гігантську тапалапку.
Вона у нас буде золота.
Так.
Хай вони загріються і будуть тепленькі. Сейчас я не покажу.
Давайте заспіваємо у лісі, лісі темному.
Лісі, лісі.
Златуль.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс.
Лісі, лісі, де ходить і лис, ялиночка,
Ой, снігу, снігу.
Снігу, снігу білого насипала зима.
білу.
Прийшов сховатись заєнько, ялиночки, червоний в нього ніс.
Ой, ма, диви.
Він зайчика стрибайчика у торбу нам приніс.
Бай у тобі.
І сірий
Ідино.
Він не засох.
А!
дивись, своя ялиночка, сія на весь палац.
Твоя. І залишилась маленька тапалапка.
Ні, це чизкейк.
А що ми додамо на маленьку тапалапку?
Ми додамо глітер і зірочки. Тапа лапка.
Можливо, додамо.
І наша маленька тапа лапка йде до всіх наших тапа сквішів.
І чизкейк сталося. Чизкейк на тут.
Івануль, ну давай чизкейк закінчуй. Можливо, цими? А ну покажіть. Ой, а можна мені? Бу, хандай. Ей, оп! Ку-ку!